Сьогодні завітала у Сінсей, доволі давно я там не була. І що виявляється, тут оновлення не тільки в одязі, а ще й в осінньому декорі. Мені хотілося придбати все, просто все мені подобалось. Це можна в кімнату, це можна в коридор, це на кухню, це на балкон, це ще кудись поставити, і все-все хотілося. Навіть цих їжачків хотіла купити. Але я намагалася себе стримати в руках, тому що чим далі ти йдеш, тим крутіший декор. Свічки просто неймовірні. Свічок, мабуть, найбільший вибір, який я бачила, в принципі, <laughs> тому що свічки в гарбузиках, свічки в скляночках, свічки з кришечками, без кришечок. Ну, ну це неможливо просто втриматися, баночки, все таке осіннє, пахне гарно, і так хочеться те все скупити і принести додому, і розставити, і зробити такий осінній уют. Ну, але все скупити <laughs> неможливо, бо це дуже-дуже кругленька сума буде. Тому ви можете роздивитись, деякі ціннички є на відео якраз.